Бідон був закопаний на більше трьох чи чотирьох метрів. Матеріали, скажімо так, попередньо вони отримали там, як вони пояснюють поки що від своїх там, через свої можливості, зв'язки, вивчення певних матеріалів, з відповідним приладом, який виявляє предмети на великій глибині, вони цей бідон віднайшли. Це архіви Української повстанської армії періоду сорок п'ятого — сорок сьомого років, віднайдені двома так званими чорними археологами на території Тернопільської області. Розуміючи унікальну цінність даних матеріалів, ці археологи намагалися продати ці матеріали на території Чернівецької області.
Найбільше матеріалів це є військова діяльність, бойова діяльність проти військ ен ка ве ес, проти радянської влади. Тут ці документи містять, і вони в цьому є унікальні, величезну деталізацію боїв, сутичок, багато інформації, яка говорить про те, хто працював на ен ка ве де, хто був завербований, хто був розквартирований з прізвищами, ім'ями. Якщо подивитися на ці документи, то стає зрозуміло, що УПА не лише вело військову воєнну боротьбу, а УПА, Українська повстанська армія, її керівництво діяло як, як сучасний уряд. Тобто вивчаючи соціальні настрої, соціальну ситуацію, політичні настрої. Окреме питання присвячено виборам в радянській е, країні, е, агітація проти виборів, е, роз'яснення серед населення, що ці вибори є фікція, що це вибори без вибору і так далі.